Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Пупков. Починаємо. Цієї ночі наші сили ППО знищили 56 ворожих БПЛА, ще 49 не досягли цілей, тобто були локаційно втрачені. Три повернулися у Росію. Про це повідомляють повітряні сили. Загалом ворожих дронів було 108. Протиповітряна оборона працювала у Чернігівській, Сумській, Київській, Полтавській, Черкаській, Хмельницькій, Миколаївській, Харківській, Донецькій та Дніпропетровській областях. Утім, не минулося без руйнувань та постраждалих. Ворожий безпілотник пошкодив об'єкти інфраструктури в Миколаєві. Двоє працівників поранені. Про це в своєму телеграмі написав голова ОВА Віталій Кім. Вибух у місті пролунав близько 7 ранку. Зараз на місці працюють усі відповідні служби. Через нічну атаку шахедів поранено також жителя Чупахівської громади. Це Сумщина. Там пошкоджений приватний будинок. Ще одну хату понівечено поблизу Середина Будди вже FPV-дроном. Загалом вночі та зранку на прикордонні Сумщини пролунало 8 вибухів. Окрім безпілотників, ворог також без зупину б'є з артилерії. П'ятьох людей поранили росіяни на Херсонщині протягом доби. Під ворожим вогнем були 38 прифронтових міст та селищ, кажуть в обласній військовій адміністрації. Російські військові били по соціальній та транспортній інфраструктурі. Пошкоджені два багатоповерхових та 23 приватних будинки, побиті газопроводи, СТО та приватні автомобілі. На фронті зростає кількість боїв. За минулу добу аж 292 бойові зіткнення, звітують у Генштабі. Майже третина з них відбулася на Курахівському та Покровському напрямках. Ворог також активно застосовував авіацію на Времівському напрямку, на якому наші захисники відбили 37 атак окупантів. Півсотні боїв було на Сіверському напрямку. Росіяни намагалися наступати і на Куп'янському відтинку на Харківщині. Українські захисники зупинили там три ворожі атаки. Розвідники 60-ї окремої механізованої інгулецької бригади затрофеїли російський БТР-82А ще під час звільнення правого берега Херсонщини. Зараз бронетранспортер воює проти росіян. Більше про цю техніку від наших колег з Армія ТВ.
Ось цей БТР-82А, в нього 30-мм гармата, дуже багато різних примочок.
Вся наша трофейна техніка була забрана після Херсонської кампанії, після звільнення правого берега. І воно там десь, починаючи, напевно, з Осокорівки або оцього Кавун, пам'ятник Кавуну, Типу, і десь от з тих районів і вже до правого берега ми всі свої БТРи так і забирали. Ну, людей 8 сюди впихнуть, я думаю, з трудом, але можна, бо все ж таки враховуємо екіп, зброю, плюс якісь там БК додаткове. То, типу, проблематично, але я думаю, можна їх всунути. Бо ми як в Бахмут заїжджали, то ледве влізли, типу, групою із скільки нас там, 6 чоловік наче було. Це захист, скажімо так, якийсь базовий від FPV, бо, ну, зараз, самі розумієте, це дуже велика проблема. А основне у нас це ось ця чудова 30-мм гармата. Ще повинен бути спарений кулемет 7,62 ПКТ.
Ось там він знаходиться.
Та, ось тут він повинен знаходитися, але зараз він на ремонті. Є ще нічний приціл. Ось так він виглядає. На більш новіших моделях 82-х БТРів є тепловізори.
Угу.
У нас його нема, але дякую за нічник хоча б. Ось тут БК знаходиться. Бачите, воно все іржаве, негарне, кацапське. У нас є керування баштою вліво-вправо. Тут є педалі, тормоз, газ, все як в звичайній машині. Коробка передач, ручник. Потім можна підняти собі оцю заслоночку. Ось тут у нас запуск іде машини. Зазвичай тут оці кнопочки. Вон стартер, батарея. Все, далі ти собі запускаєш його.
Ну, трохи росіяни вграли, я дивлюся вже.
Та ну, я вам скажу, і ми вграли, бо ми вже давненько на ньому катаємось. Типу, але так, в цілому воно було вже не в такому гарному стані, бо, ну, деякі з наших БТРів ми взагалі, типу, забирали вже підбиті і все таке.
Угу.
Плюс ці БТРи також, типу, вже підбивали і на ремонті вони не один раз були. Загалом електрику замінювали, пушку замінювали. Ну, я скажу, хлопці загалом, типу, скажімо так, вже 2 БТРи купили.
Солдати КНДР випадково вбили вісьмох ахматівців. Про це повідомляє українська розвідка. Сталося усе через мовний бар'єр. Північнокорейці не зрозуміли, що перед ними техніка російського батальйону, і відкрили по ній дружній вогонь. Також в ГУР розповіли, що північнокорейці зазнали перших втрат на Курщині. Одну із ворожих позицій українські військові накрили FPV-дронами. Російський підрозділ, укомплектований у тому числі іноземцями з Північної Кореї, втратив 200 бійців. На Росії ця ніч також була не минула без вибухів. Столицю Чечні Грозний знову атакували дрони. У місцевих пабліках пишуть про щонайменше 4 вибухи та публікують кадри безпілотника. Попередньо є влучання по казармі полку спецпризначення та по базі ОМОНу. БПЛА атакують Грозний вже вдруге за тиждень. В ніч проти четверга ударні дрони влучили в будівлю другого полку МВС. Четверо вартових були поранені.
Вибухало і в російському Сочі. Про це пишуть в місцевих соцмережах. На опублікованих відео та фото чутно вибухи та видно роботу ППО. Влада країни-агресорки розповідає про наліт дронів. Офіційної інформації про руйнування чи поранених наразі немає. Понад добу палає нафтобаза під російським містом Орел. Місцеві пабліки пишуть про те, що вогонь тільки посилився і вже перекинувся на другий резервуар із паливом. Займання та стовп диму видно із усіх районів міста. Жителі скаржаться на ядучий сморід. Нафтобазу в Орлі атакували безпілотники в ніч на суботу. Ворожа влада запевнила, що усі 11 дронів, звісно ж, збили. В Генштабі ЗСУ підтвердили удар по базі. Атаку здійснили сили спеціальних операцій. Ціллю став термінал нафтопродуктів, який Росія використовувала для військових потреб. Нова хвиля протестів у Грузії. Під парламентом зібралися протестувальники з червоними картками. Напередодні парламент обрав нового президента країни, і ним став колишній футболіст Міхеїл Кавелашвілі. І червона картка – саме та мова, яку він може зрозуміти, сподіваються мітингувальники. Поки Грузію лихоманить, новообраного проросійського президента вітають глави іноземних держав, наприклад, білоруський диктатор Олександр Лукашенко. Водночас європейські лідери результатів голосування не визнають. Більше подробиць знає Леся Головіна.
Це голосування грузинська опозиція між собою називає театральним дійством. Президента обирають депутати та представники регіональної влади. Хоча обирають, сказано надто гучно. У переліку кандидатів лише одне ім'я.
224 ხმა.
224 голоси були віддані на користь кандидата Міхаїла Кавелашвілі, тож у підсумку його обрали президентом Грузії.
Водночас протестувальники, які зібралися під парламентом, новину про обрання нового президента зустрічають так.
Усе, що зараз відбувається у Грузії, поза межами Конституції, поза законами. А той процес, який вони називають президентськими виборами, це ніщо.
Щоправда, голосування таки відповідає грузинському законодавству. Проросійська партія «Грузинська мрія» переглянула його ще 2017 року. Прямі загальнонаціональні вибори змінили на процедуру голосування в парламенті.
Перше і найголовніше – те, що зараз президента не обрали, а призначили. Його призначив Іванішвілі. І це не має нічого спільного із виборами, бо і сам президент, і його провідна партія «Грузинська мрія» є нелегітимними.
Ані опозиція, ані ще поки чинна президентка Саломе Зурабішвілі результатів голосування не визнають. Новообраному главі держави, колишньому футболісту, погрожують червоною карткою.
Новий призначений президент Грузії Михаїль Кавелашвілі більшу частину свого життя присвятив спорту, а не політиці. У 2000-х він закінчив грати на полі і спробував стати спортивним функціонером. Хотів очолити Федерацію футболу Грузії, однак не зміг. Для цього була потрібна вища освіта. Але відсутність диплому не завадила Кавелашвілі піти у велику політику.
У нашого нового президента Кавелашвілі жодної освіти, він не гідний займати посаду президента. У нього нуль досвіду у тому, як керувати країною.
Але у проросійській грузинській мрії, яка й затвердила нового президента, запевняють: освіта для президента не головне. Головне, щоб батьківщину любив.
Хочу привітати Міхеїла Кавелашвілі з обранням президентом Грузії. Я впевнений, що вибори на цю життєво важливу посаду значно посилять грузинську державність.
Кавелашвілі – член партії «Сила народу». Формально це незалежна політсила, однак реально вона є крилом провладної проросійської грузинської мрії. Цікаво, що ані спорт, ані політика офіційно не принесли Кавелашвілі великих статків. У податковій декларації його майном зазначений лише гараж у Тбілісі. Набагато краще йдуть справи в його дружини. Вона є власницею великого бізнесу у Грузії. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
У центрі Тбілісі всю ніч тривали протести. Акція відбувалася під пильним наглядом правоохоронців, однак без масових арештів. Через масштабний мітинг в Тбілісі навіть вирішили скасувати церемонію запалення ялинки, яка мала відбутися напередодні ввечері. В Україні ялинковий сезон у розпалі, а нині вибрати є з чого. На ярмарках та в магазинах новорічні дерева на будь-який смак та бюджет. Що по чим та як обрати живу ялинку, щоб не наскочити на штраф, Анастасія Терещук розкаже.
Для того, аби дізнатися, як правильно обрати ялинку, вирушаємо на Київщину у державне лісове підприємство.
Це наш різдвяний ярмарок, де знаходяться наші новорічні красуні.
Тут на місці лісники продають сосни. Ціни різні, все залежить від розміру.
Вона буде в районі метра, і вартість її буде 144 гривні. А тут ми можемо побачити вже більшу. Ця вже буде близько 2 метрів. От. І ця буде вартувати 260 гривень.
І головне, що всі ці сосни легальні. Доказом є ось ці бирки. Вони повинні бути і на ялинках приватних підприємців, і державних.
За цим штрих-кодом можна побачити, відсканувати його і перевірити, де саме була заготовлена ця ялинка.
Щороку лише одне таке підприємство на Київщині продає до 500 новорічних дерев. І ростуть вони тут.
Ялинки у нас вирощуються Безпосередньо для використання в новорічних потребах від 4 до 8 років.
Та їхати за ялинкою за місто – це варіант не для всіх. Більшість купують їх на ринках. Що із цінами на столичних? Їдемо перевіряти. Перша точка – тут продають і українські ялинки, і імпортні. Закордонні, звісно, дорожчі.
Вони привезені з Данії, з Польщі, з різних країн. Вони коштують від 1000 гривень. І такі великі, там 3-3,5 метри у нас коштує 4,5 тисячі гривень.
Українські сосни від 4 сотень.
І там максимальна ціна у нас 800 гривень.
Недалеко від пана Махмуда продає ялинки і пані Галина. Вона вже 22 роки возить із Карпат до Києва справжні смереки. Займається цим із чоловіком. Тут продають не лише дерева, але й гілочки. Їх, каже пані Галина, часто беруть для аромату у квартирі.
Гілочки по 50 гривень і велика 80-100, залежно від гілочки, від росту гілочки. Це є карпатська смерека, по-київськи говорять. У нас це ялиця.
Є у пані Галини і карпатські ялинки. Найменша 150 гривень, найбільша – 600.
Вона дуже довго стоїть, не сиплеться. Вона стоїть десь приблизно, вона може засохнути і стояти 3-4 місяці, але місяць вона точно перестоїть.
Як у першого, так і у другого приватного підприємця ялинки сертифіковані. На них є відповідні документи, а на деревах бирки. Та й розташовані вони у легальних місцях. А знайти їх можна на сайтах державних адміністрацій своїх міст, аби придбати новорічну ялинку у перевірених, а головне – офіційних продавців. Анастасія Терещук, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.